Що мені робити, Господи, щоб мати вічне життя? Що я маю робити? І каже Ісус: а що читаєш у законі? Все знає, все Він розуміє. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма мислями твоїми, ну і ближнього свого, як самого себе. І тут бачите, ото хитрування людини, яке завжди є притаманне, і особливо перед людьми, які мають особливу важність у житті. Так? Побачивши Ісуса Христа, всі люди біжуть до Нього, і цей законовчитель, вчора навколо нього стояло багато людей, він виходив такий поважний і казав: «Слухай мене, Ізраїлю, слухайте мене всі, я вам розказую», то всі такі до нього, бо він самий, ну, поважний. А тут появляється хтось другий. Я вже втратив всіх своїх почитателів, що робити? Йде і хоче перед людьми показати, який він важний, який він значущий. Господь Бог спрощує те все, не ображаючи ні одного і ні другого. Він каже: що читаєш у законі? Так і так. А хто є мій ближній? Ну, треба ж якось похвалитися. Нехай мені Господь Бог скаже, хто мій ближній. І тут Господь приводить притчу про цього самарянина, так? Тобто чужинця. І неспроста він уживає такі дві особи, які пройшли мимо. Ішов священик тою дорогою, а й пройшов мимо. Правильно, що він буде там коло того побитого там мати якусь справу? Він ж йде до церкви. Ну, тоді не було церкви, там були інакше священники, що в храмі служили. Іде левіт, теж такий поважний, розумієш? Як він там буде до нього йти? Ви скажете: ну, я не священник, не левіт, то інакше. Так, але ви дуже важні всі. Дуже важні. Той має велику посаду, а той просто себе любить. Я би з якимось там, воно, певно, напилося, тому лежить, я буду його піднімати. А ще не дуже чистий, такий весь якийсь у болоті. Я буду зараз собі, я тут так одітий поважно, я буду зараз так робити. І навіть часом лінь витягнути телефон з кишені і подзвонити, визвати якусь чи скору допомогу, чи поліцію. То не моя справа, я собі там лежить. Я такий важний. І хочу вам сказати одні такі слова, які би ви собі запам'ятали. Ми завжди хочемо добра, так чи ні? Кожен із нас хоче, би було все добре.
А я вам скажу, що добро — це річ є дуже відносна. Роблячи комусь добро, другому можеш робити дуже боляче. А я вам хочу сказати отаку просту істину, щоб ви собі мали як орієнтир. Як би мені не було тяжко, але я знаю точно, що мені не буде встидно. Це є важливо. І тут самі себе ви не обдурите. Кожен із вас знає, що коли він робить якусь роботу, старається, трудно йому, але він точно знає, що йому не буде встидно за це. Робіть ті речі, через які вам би не було встидно. Бо якби отой священик, що проходив мимо отого побитого, бачив, що там стоїть двоє-троє людей, він би не пройшов мимо. А той левіт, якби бачив, що там десь стоїть юрба народу навколо того побитого, він би теж мимо не пройшов. Бо тому що привик робити все для людей, щоб люди бачили. А тепер думайте ви, чи кожен із вас готовий робити добрі діла, коли ніхто не бачить і ніхто тобі не подякує. Тільки ти сам для себе будеш мати переконання. Як би мені не було тяжко, але мені точно ніколи не буде соромно. Ось хто є наш ближній. Кожен, кому я можу чинити милосердя. І я вам кажу, як Христос сказав оцьому фарисею: ідіть і робіть так само, і будете мати життя вічне. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!